На Буковині черговий акт екологічного правопорушення. Прокуратура завершила досудове розслідування щодо керівника підприємства з виробництва будівельних матеріалів, якого обвинувачують у незаконному видобутку корисних копалин загальнодержавного значення. За даними слідства, підприємець без спеціального дозволу видобував легкоплавку глину понад 1500 кубометрів. Роботи велися на території села в Чернівецькому районі, поза межами дозволеної земельної ділянки. До того ж, перед розробкою кар'єру було знято верхній шар ґрунту, що створило небезпеку для довкілля. Загальна сума завданих державі екологічних збитків перевищила 1 мільйон гривень. Обвинувальний акт скеровано до суду. Також прокуратура подала позов щодо відшкодування завданих збитків. На майно обвинуваченого та спецтехніку підприємства накладено арешт.